Вітаю вас! З вами телепередача «Звитяга» та я, Юлія Кінзерська. Розпочинаємо із традиційної рубрики «Дозор». Нещодавно відбулася зустріч Ігоря Долгова з аташе з питань оборони та директором Офісу зв'язку НАТО.
Заступник міністра оборони України з питань євроінтеграції Ігор Долгов зустрівся з аташе з питань оборони США, Канади, Великобританії, Литви, Польщі та директором Офісу зв'язку НАТО. Інформуючи про поточну ситуацію на сході країни, він наголосив на необхідності введення на Донбасі додаткової поліцейської місії Організації з безпеки та співробітництва в Європі. Це посилить контроль за дотриманням мінських домовленостей на окупованих територіях. Також сторони обговорили подальшу співпрацю між країнами перед самітом НАТО у Варшаві.
Ігор Долгов зустрівся з громадськістю.
Як і чим живуть Збройні сили України сьогодні, напрямки та результати їхнього реформування – про це йшлося на зустрічі керівництва військового відомства з громадськістю.
Була затверджена нова воєнна доктрина, яка визначає вперше в історії незалежної держави, звідки наступає загроза на нашу державу, проти кого ми повинні боротися зараз і чого ми повинні досягти в євроатлантичному безпековому просторі. Зараз закінчується робота над стратегічним оборонним бюлетнем. Це важливий документ, який протягом декількох місяців фахівці Міністерства оборони розробляли в дуже тісній співпраці з іноземними радниками з країн-членів НАТО.
Зустріч проходила у формі діалогу. Кожен присутній міг висловити свої пропозиції щодо вдосконалення і розвитку Збройних сил. Обговорювались житлові питання, волонтерська діяльність, забезпечення бійців у зоні АТО.
Важко очікувати, що зустрічі, на яких збираються представники багатьох різних організацій, різного спрямування, будуть сконцентровані навколо однієї якоїсь теми. Тому, безумовно, для мене очікуваним був такий, такий, таке різноманіття у питаннях, порушених виступаючими, у тому, що вони хотіли бачити, у тому, які пропозиції вносили. Це все нормально, і це є частиною, як для мене, того діалогу із суспільством, який ми намагаємося вести ефективно в Міністерстві оборони.
Львівських десантників нагороджено відомчими відзнаками та нагородами.
Хлопці в блакитних беретах практично з перших днів беруть участь у найзапекліших боях в зоні проведення АТО. На жаль, є й втрати серед них. Виконуючи свій військовий обов'язок, десантники на смерть стояли за Україну, назавжди залишившись взірцями справжнього патріотизму. Днями у Львові нагородили бійців вісімдесятої десантно-штурмової бригади В Д В. Більше ста солдатів та офіцерів, волонтерів та членів родин військовослужбовців отримали відомчі відзнаки «Знак пошани», відзнаки командира бригади та пам'ятні нагороди.
Виникла така ідея, що зробити за оборону Донецького аеропорту відзнаку. Коли ми зробили з моїми побратимами цю нагороду, після цього ми вже знали, що наша вісімдесятка приймає участь у боях на Луганську, Луганський аеропорт. Всі знаєте, яка там була, які там бої проходили, дуже тяжко, і ми посчитали, що це не буде справедливо, якщо ми приймали участь у боях на території Донецької і захищали аеропорт двісті сорок два дні. Це буде несправедливо, якщо наші побратими не отримають таку ж відзнаку за Луганський аеропорт.
Такі заходи організатори обіцяють проводити і в інших військових частинах Збройних сил України.
День, що от вшановують і загиблих, і поранених. Хотілося, щоб ще держава не забувала тих, хто та якби навіть і не отримав поранення. Вони теж захищали Луганський аеропорт. Хотілося, щоб їх ще нагородили, не забули про них, бо я думаю, хлопцям теж обідно. Вот. Мені дуже приємно, що от сьогодні такий день. І я думав, що та якби, ну, що ніхто не знає дуже історії про Луганський аеропорт.
Львівські десантники продовжують виконувати бойові завдання в зоні проведення АТО, щодня ризикуючи життям в ім'я перемоги над агресором.
Розроблено нову концепцію реформування забезпечення житлом військовослужбовців.
У Міністерстві оборони продовжується реформування. За словами заступника міністра Ігоря Долгова, допоки в черзі за житлом буде знаходитись така велика кількість військовослужбовців, понад сорок тисяч, доти тормозитиметься процес позитивних змін у Збройних силах України. Тому відомство докладає усіх зусиль, аби вирішити проблемні питання незабезпечених житлом сімей військових.
Безумовно, в центрі уваги у нас сім'ї загиблих, інваліди. Все це треба вирішувати зараз, бо накопичилось проблем багато, а при всіх збільшеннях фінансування подолати всі виклики і вирішити всі проблеми протягом одного, двох або навіть трьох років уявляється, на жаль, вкрай складним завданням.
Наразі у відомстві організована робота підкомітету Комітету реформ, основним завданням якого є вирішення саме цих питань. Також створена концепція комплексної програми забезпечення житлом військовослужбовців. Вона має закласти головні напрямки руху далі.
Можна будувати, можна купувати, можна орендувати, Можна говорити про інвестиційні проекти, можна говорити про державно-приватне партнерство, можна говорити про використання земель оборони і їх залучення до будівництва також житла. Ці напрямки покладені в основу комплексної програми. Ми приблизно, ну не приблизно, визначили, якими шляхами треба рухатись. Наступним кроком після затвердження комплексної програми буде розробка більш конкретних кроків, спрямованих на те, щоб ці питання не тільки обговорювати, але вирішувати практично.
Заступник міністра зазначив, що, окрім всього, задля ефективності реформування та вирішення проблемних питань, зокрема квартирного, необхідно вносити зміни і в правову базу, яка на сьогоднішній день уже застаріла.
У Національній академії сухопутних військ чергово військовослужбовці отримали державні нагороди.
Нещодавно на одному з шикувань особового складу Національної академії сухопутних військ низці військовослужбовців навчального закладу було вручено державні нагороди. Начальник вишу генерал-лейтенант Павло Ткачук нагородив шістьох військовослужбовців. Указом президента України капітан Володимир Вишневський за особисту мужність і високий професіоналізм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня. Капітан Сергій Романовський та старший лейтенант Ярослав Стеців удостоєний ордена за мужність третього ступеня. А нинішні вихованці навчального закладу сержант Дмитро Поліщук, старший солдат Валентин Крижановський та солдат Віталій Суньовський нагороджені медаллю захиснику вітчизни.
Я отримав нагороду за те, що я під час проведення антитерористичної операції, будучи в селі Хрящуватому, мене було поранено і мені прийшлось допомагати своїм пораненим товаришам, які отримали більш складніші поранення, ніж я. Рішив, що мені потрібно продовжити свою службу в Збройних силах України, але вже більш бути досвідченим. І тому я вирішив поступити в состав Національної академії сухопутних військ. Здобувши офіцерський чин і певний досвід, я маю план повернутися назад в антитерористичну операцію.
Харківські курсанти проходять стажування у військових частинах армійської авіації сухопутних військ. Майбутні льотчики здійснили польоти на вертольотах вдень і вночі.
Курсанти Харківського університету повітряних сил незабаром поповнять ряди авіаційних підрозділів українського війська. Майбутні пілоти транспортних та бойових вертольотів зараз проходять стажування у військових частинах армійської авіації сухопутних військ. Зокрема, двадцять курсантів військового вишу практикуються і на Львівщині, на базі сьомого полку армійської авіації.
Вони більше всього зараз на, на даний час вони проходили раніше теоретичну підготовку, зараз проходять практичну підготовку. Льотчики зараз інструктора опитні, надають допомогу, свій передають досвід польотної підготовки.
Тому я думаю, що з них буде толк, будуть льотчики.
Курсанти радіють, що мають можливість вчитися у досвідчених інструкторів, котрі виконували завдання в зоні проведення АТО. Вони уважно слухають їхні настанови та крок за кроком виконують усі елементи льотної бойової підготовки.
Ми тут проходимо льотну практику на вертольотах Мі вісім, щоб навчатися у подальшому пілотуванню. Складність полягає в тому, що вертоліт – це найскладніше повітряне судно, яке доводиться управляти.
Цього року курсантів-випускників Харківського університету повітряних сил більше, аніж минулоріч, а відтак і професійних пілотів у Збройних силах значно побільшає.
Я вважаю, що якщо ти е, працюєш на тій роботі, яка тобі приносить задоволення, то е, ти щаслива людина. Саме з цієї причини я якби вибрав цю професію.
Сьогодні авіаційний полк забезпечений всім необхідним для того, щоб харківські вихованці мали можливість якісно підготуватися до випускних іспитів, які, до слова, відбудуться незабаром на базі цієї ж військової частини.
Майбутні офіцери-піхотинці тренуються у Міжнародному центрі миротворчості та безпеки.
Впродовж кількох тижнів курсанти будуть закріплювати на практиці те, чому навчилися у пункті постійної дислокації у Львові. Так, на навчально-тренувальному комплексі «Вербляни» другокурсники вперше виконали вправи стрільб зі штатного озброєння бойової машини піхоти. Гадаємо, що більшості наших глядачів не доводилося бачити, як діє екіпаж Б М П, коли йому доводиться вражати цілі. Тому далі без коментарів.
На тренажерах у нас проходить все якби складніше. Там ми завантажуємо не п'ять боєприпасів, а п'ятнадцять. Тобто, чим більше ми там попрактикуємося, тим легше нам буде тут використовувати дані навички. Або... Це у нас був перший раз, ми тільки якби починали підготовчі стрільби. Отак. Що ми зробили? Ми виконали першу ВНС вправу пострілами з гармати по п'ять патронів, потім з П К Т вражали цілі на дальності там, шістсот метрів.
Найскладніше це, це було, напевно, завантажити боєприпаси, а далі це вже було легше. Там поставив дальність яку, вивірку зробив і прицілився, ведеш вогонь.
Ну, тяжкого немає нічого, в принципі, залізли в Б М П, спорядили його, зарядили гармату, зарядили П К Т, виставили, зробили доповідь і здійснюємо стрільбу. Е, потрібно, що найважчого, в принципі, немає, те саме. Що там я трохи високий, мені місця мало, а так, в принципі, все нормально.
Нещодавно на загальноармійських змаганнях львівські курсанти святкували перемогу.
Представники шести військових вишів із Житомира, Одеси, Львова та Харкова змагалися з бігом. Чемпіонат Збройних сил України відбувся на базі Житомирського військового інституту імені Сергія Корольова. Команди з десяти учасників кожна мали якомога швидше пробігти дистанцію в тисячу метрів і ще сотню метрів подолати смугою перешкод. Усе це з автоматом і протигазом.
Дані змагання націлені на відпрацювання злагодженості дій в складі підрозділу, яке допоможе під час виконання бойових та службових завдань виконувати їх з максимальною ефективністю.
Олександр Старчук каже, що такі змагання допомагають курсантам підтримувати і командний дух, і хорошу фізичну форму, адже курсанти по кілька тижнів готувалися, аби продемонструвати високі спортивні результати. Тож майже всі хлопці стверджують, що здатні перемагати суперників.
Готовились мы около месяца, э, но команда наша вся состоит из одного подразделения, то есть с одного взвода. Выбрали двенадцать человек, одиннадцать, и один старший с нами. И мы вот все готовы бежать, побеждать.
Наші хлопці тренувалися до цих змагань три тижні, кожен день були е, тренування, бігали, змагалися і зараз, надіюсь, покажуть найкращі результати на цих змаганнях.
У підсумку перше місце виборола команда Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. Другу та третю сходинку п'єдесталу посіли команди Житомирського військового інституту імені Сергія Корольова та Харківського університету повітряних сил імені Івана Кожедуба.
До Збройних сил України триває зростання довіри.
За останні два роки рівень довіри українців до власних збройних сил суттєво зріс. Не останню роль у цьому відіграла збройна агресія на території східних областей. Військовики довели свою спроможність захистити український народ.
На сьогодні шістдесят три відсотки громадян України довіряють Збройним силам України. Це високий показник, е, займає практично друге місце із тих інститутів, які зараз існують в державі, які існують в нашій незалежній Україні.
Війна на Сході внесла свої корективи у свідомість армійців. З початку АТО психологічну допомогу було надано майже двадцяти тисяч військовослужбовців. Для надання такої допомоги було укладено меморандуми про співпрацю з шістьма громадськими та волонтерськими організаціями. Важливу роль у моральному становленні бійців відіграють і військові капелани.
Сьогодні на передовій від сімдесяти до ста п'ятдесяти Військових капеланів знаходяться в бойовому строю. Військове керівництво на місці не стоїть. На сьогоднішній день визначено, що в Міністерстві оборони буде існувати відділ якраз по взаємодії з військовими капеланами. Ну і, звичайно, в практичній діяльності подібний відділ буде створений в Центрі морально-психологічного забезпечення, який буде підпорядкований Генеральному штабу.
Втілюється в життя і проект по реабілітації та організації відпочинку родинам військовослужбовців, а також дітям-переселенцям із зони бойових дій.
Вже другий рік поспіль організовуються групові поїздки до курортів Туреччини. На минулому тижні з Туреччини повернулися близько ста п'ятдесяти осіб, військовослужбовців, які загинули під час виконання свого конституційного обов'язку на сході нашої держави. Впродовж літнього періоду ця робота буде аналогічно продовжуватись, і групові будуть поїздки за кордон також до місць відпочинку вже в нашій державі.
У поточному році вдалося суттєво знизити рівень правопорушень та порушень військової дисципліни. Таких результатів Міністерство оборони вдалося досягти завдяки вдосконаленню роботи профвідборів у військкоматах, розгортанню системи гауптвахт та налагодженню системи взаємодії командирів частин із працівниками військової прокуратури.
Військова частина повітряних сил святкує сімдесятип'ятиріччя.
У Києві сімдесят п'яту річницю відсвяткувала одна з військових частин повітряних сил. Із дня формування у травні тисяча дев'ятсот сорок першого року минув лише місяць, як вже у червні особовий склад отримав бойове хрещення. Відтак, протягом Другої світової частина забезпечувала зв'язком радянську винищувальну авіацію, артилерію. Сьогодні військовослужбовці продовжують бойову справу в АТО на сході України.
На початку, коли починалася антитерористична операція, дала- да, були у нас там, е, ми стояли в таких неспокійних місцях, без зв'язку нема управління, без управління нема перемоги. Тому наші люди забезпечували підрозділи нашого повітряного командування, також і повітряних сил е, з зв'язком. У нас вже було там м, е, приблизно п'ятдесят чоловік. Отримали посвідчення учасників бойових дій.
Частина завжди вирізнялася відмінною підготовкою особового складу. Фахівці розробили спеціальну методику навчання, якою потім користувалися у всіх Збройних силах Радянського Союзу. Про історичний шлях, бойові перемоги, зокрема про визволення Києва, згадали під час урочистих заходів ветерани цієї військової частини.
Наша ветеранша, старшина Шаповал Алла, одною з перших передала телеграму, радіограму в Ставку Верховного Головнокомандування в Москву про те, що Київ звільнено. Це теж така історична деталь. Якщо так от коротко сказати, то задача наших військовослужбовців – це так, як і прикордонників, Охорона кордону України, але не на землі, а в повітряному просторі.
Поважних гостей за наполегливу працю відзначили пам'ятними знаками частини. Для особового складу прозвучали слова подяки від керівництва Генерального штабу та повітряного командування «Центр».
Протягом багатьох десятиріч ви зарекомендували себе як професіонали своєї справи, стали взірцем зразкового виконання посадових обов'язків, гордістю повітряного командування «Центр». Нині, у найскладніший час для нашої країни, в умовах ведення війни російською армією проти українського народу, ваша щоденна праця займає провідну роль для забезпечення зв'язку та управління військами. Дякую всьому особовому складу, особливо тим, хто щодня стоїть на захисті рідної землі в зоні проведення антитерористичної операції.
Після офіційної частини присутні подивилися святковий концерт.
Від вчасно наданої на полі бою першої медичної допомоги залежить життя твого бойового побратима. Цю військову мудрість з першого курсу опановують майбутні офіцери, які здобувають фах у провідному навчальному закладі сухопутних військ Збройних сил України.
Щоб врятувати свого пораненого побратима під час бою, необхідна не тільки сміливість. Життя товариша залежить від твого фізичного гарту, вміння правильно діяти у команді, не розгубитися і не втратити пильність, коли над тобою свистять кулі, а поруч розриваються снаряди. І ще, звісно, важливо правильно надати медичну допомогу, знайти поранення, зупинити кровотечу. Такі навички курсанти Національної академії сухопутних військ набувають під час курсу із тактичної медицини. Юнаки, які вже пройшли гарт в АТО, знають, що вміння накласти джгут і забинтувати рану сьогодні такі ж важливі, як і вміння влучно стріляти.
Наприклад, якщо буде якесь поранення, щоб змогти надати першу медичну допомогу на полі бою, тому що медики не завжди бувають на передовій.
Перевіркою знань і вмінь майбутніх офіцерів стає так званий стрес-тест. Під час нього курсантському відділенню необхідно витягнути з підбитого бронетранспортера поранений екіпаж і евакуювати його у безпечну зону. Тим часом інструктори створюють стресову атмосферу бою. Ведуть вогонь холостими, кидають імітацію гранат, кричать на курсантів.
Стрес-тест заключається в тому, що обстановка максимально наближена до бойової. Значить, всі ті елементи, які ми вивчали в Національній академії сухопутних військ протягом, значить, занять, які нам були виділені, значить, це Дев'ять занять, десята тема – це стрес-тест. Тобто в комплексі ми це відпрацьовуємо, значить, всі ці моменти, що вивчали протягом навчань.
Було трохи стресово, якби були взрив-пакети, використовувались, холості набої використовувались. Ну, якби загартовувало нашу психіку до майбутніх дій.
Дуже важливим є те, як пораненим надається допомога. Найменша необачність може коштувати життя товариша. Тож на це викладачі звертають велику увагу.
Відстрілюючись, група в повному складі відступила, значить, в жовту зону, то, тобі ж, е, де і зараз проводить, проходить надання медичної допомоги, значить, в жовтій зоні.
Після закінчення екзамену курсанти діляться враженнями. Кажуть, легко не було, проте життя умовно пораненим вдалося врятувати.
На практиці я маю досвід бойових дій на Сході. Я помітив, ну і це думка кожного військовослужбовця, який пройшов військову службу в АТО, те, що при побаченому крові чи відірваної кінцівки дуже багато військовослужбовців розгублюються. Тому я вважаю, те, що такі стрес-тести, вони повинні бути присутні на заняттях по бойовій підготовці.
Курс тактичної медицини був розроблений за прикладом натівських країн. Його успішне проходження є сьогодні обов'язковим для кожного курсанта військового вишу.
На сьогодні це все. Зустрінемось з вами наступної неділі у цей же час. Нехай щастить!